ВЕРВИЦЯ ЗА ЩАСЛИВУ СМЕРТЬ. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси й все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо, як Ісус Христос воскрес із мертвих. О щаслива та година, як пречиста діва сина породила, що була щаслива та година, як буде душа моя з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, Тебе буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, Тебе буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважмо, як Ісус Христос вознісся на небо. Отче наш, о щаслива та година, як пречиста діва сина породила, що була щаслива та година, як душа моя буде з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, Тебе я прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, Тебе я прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважмо зіслання Святого Духа на апостолів. О щаслива та година, як пречиста діва сина породила, що була щаслива та година, як буде душа моя з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати.
Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважмо, як Господь Ісус Христос пречисту Діву Марію до неба взяв. Отче наш, о щаслива та година, як пречиста Діва Сина породила, що була щаслива та година, як буде душа моя з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене у святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене у святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя.
Розважмо, як Господь Бог наш Ісус Христос пречисту Діву Марію в небі вінчав на царицю неба і землі. О, щаслива та година, як пречиста Діва Сина породила, що була щаслива та година, як душа буде моя з тіла виходила. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене у святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене у святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, Тебе я прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене у святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене у святих тайнах, як буду вмирати. Солодкий Ісусе, я Тебе прошу і буду благати, прийди до мене в святих тайнах, як буду вмирати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Уже тепер з підданістю приймаю всякий рід смерті, який тобі подобається, зі всіма її тривогами, болями і терпіннями. О найдорожчий, найсолодший Ісусе, в Тобі покладаю всю свою надію. Непорочне серце Марії, будь моїм спасінням. О найсвятіша Діво Маріє, Ти, що завжди стоїш перед троном Пресвятої Тройці, Твоїм завданням є заступатися за нас, тож пам'ятай про мене щохвилини перед Твоїм наймилішим Сином. Молися за мене, будь при мені, змагайся зі мною. Дякуй за мене і випроси мені прощення всіх гріхів. Будь при мені передусім у мою останню годину смерти.
А коли я вже не зможу дати жодного зрозумілого знаку, перемагай, захищаючи мене від злого ворога. А коли я вже не зможу вимовити: Ісусе, Марія, Йосифе, мій Боже, в руки Твої віддаю Духа свого, вимов ці слова замість мене. А коли я вже не зможу почути утішання людського, прийди до мене з утіхою. Не відходь від мене, поки не почую вироку. А коли б я мав покутувати за гріхи мої в чистилищі, то ті заступайся за мене постійно. Надихни моїх друзів, рідних, аби я за їхньою допомогою незабаром удостоївся оглядати Бога. Зменши мою кару, визволи мене якнайшвидше і запровадь мою душу до неба, щоб я з усіма вибраними міг благословити і славити Бога і Тебе у вічності. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.